Коли цінним є кожне життя. Від самого початку повномасштабного вторгнення місію подбати про тварин, чиї господарі, рятуючись від війни, поспіхом виїжджали з небезпечних регіонів, взяли на себе хмельницькі зоозахисники. Ті, хто значну частину свого життя присвячують братам нашим меншим, просто не могли не відгукнутися на прохання про допомогу. Разом із гуманітаркою для людей везли і їжу та ліки для тварин.
З початком повномасштабної війни хмельничани активно долучилися до допомоги саме чотирилапам на Харківщині і не тільки на Харківщині. За дуже короткий час було зібрано дуже багато кілограм кормів і дуже швидко відправлялося все туди, куди воно потрібно. Там же активно долучалися вже волонтери на місцях, які фасували, формували і розвозили і годували там тварин.
Крістіна, мешканка Харкова, розповідає, без сторонньої допомоги не впоралися б. Спільними зусиллями тих, хто вирішив залишитися в рідному місті, за сприяння небайдужих хмельничан доглядали та підгодовували вуличних тварин. Згодом навіть вдалося прилаштувати близько сотні кішок.
В нас бувають дуже різні тварини. Це коти, собаки, папуги, кролики, були і шиншили, і криси. Також у нас в місті дуже багато людей, які забрали цих тваринок до себе додому. Є люди, в яких кількість тварин доходить до тридцяти котів у оселі.
Стан тварин був незадовільним. Деяких з них було вирішено перевести на Хмельниччину, зокрема п'ять котів та двох шиншил.
На початку війни ми зверталися до дуже багатьох організацій, але так ніхто нам не допоміг. Допомогли тільки дівчата з Хмельницька. За допомогою організації «Врятуй життя» ми надали більше, мабуть, вже двох тонн допомоги. Дуже вам дякую. Всьому, навіть всьому місту Хмельницькому ми дуже дякуємо за таку велику допомогу.
Для цих людей не існує особливої дати, коли потрібно дбати про тварин. Вони допомагають щоденно. А чотирилапі друзі за це віддячують любов'ю та теплом.